Все, ми виселились з нашого готелю вже, рухаємося в сторону Орландо, у нас там ще один готель, ми тут ще на одну сутку затримуємося. У мене спочатку були плани, що ми просто поїдемо на два дні. Перший день в Жені день народження, другий день НАСА і додому. Але квитки зворотні виходили <laughs> на день швидше, дорожче, чим я би зараз просто ще зняв готель на сутку, і ми просто побули в самому місті, там в Орландо.
То ще краще так, <laughs> можна на один день більше побути.
Та, та, дода, дода, додалося ще, як то кажуть, одна сутка від відпуску.
Так, але так як ми не їхали з метою сюди на пляжі побути, ну бо для тих, хто би хотів просто до океану і всі дні на пляжі бути, то це, це не сезон. Я б не рекомендувала.
Це не, ні, ні, це не сезон, але давай...
З червня по серпень. Я читала взагалі, що це сезон дощів тут, в Флориді. І саме краще осінь. Я взагалі люблю зимовий період, коли в Чикаго зима.
Ні, ну це однозначно, що зимою саме ліпше їздити, бо ти з холоду в тепло перескакуєш і ти це цінуєш.
Так.
Ну, ми їхали зовсім з іншою ціллю. Я скажу чесно, нам погода просто, я вже казав в попередніх відео, вона нам просто влаштовувала оці моменти, коли нам треба погоди, вона її просто нам давала. Ми поїхали зранку на пляж, погода далася.
Так.
В НАСА поїхали весь день, сонце, погода.
Теж.
Ну, зажарко парило, але таке, то ми ж їздити вже на то не будемо. Весь день сонце, і ми лише вже все, виходимо, вже останню пройшли локацію до машини і починає стягуватись на небі хмари, це, і починає моросіти. І ми вже просто, ми вже бігли в машину в кінці, бо почало лити, але з погодою нам просто дуже сильно повезло і класно. Ось оці, ось оці моменти, за які я казав, що лише треба мені камеру включити, на дворі появляється погода.
А чому в цю сторону?
Ми приїхали в Орландо, вернулись точніше назад. Зараз вирішили просто погуляти, бо у нас заселення аж в якій? В третій годині.
Третій.
У нас ще є дві години часу, так що походимо трошки тут, подивимося, у нас вже сьогодні планів ніяких немає. Ще заскочили, пообідали легенько.
Ми знайшли гарне місце, де можна погуляти.
Та не.
Красиве.
Будемо поки що ходити тут. Потім на...
На басейн.
Потім в басейн в готелі, та. Дуже красивий парк. Ми тут буквально годину часу ходимо, у нас ще лишається коло тридцяти хвилин, тому що ми за машину, за паркінг заплатили. Там, на жаль, з телефона не можеш платити, ти платиш строго карточкою на місці, один долар година. І ми буквально відійшли з цього місця метрів десять-п'ятнадцять, і тут просто тако, це кажу, як декорації з якогось кіно. Тобто ті пальми, ті дерева, які тут прямо з води ростуть, фонтан посеред озера. Потім далі ми трошки відійшли, там дуже цікава така в азіатському стилі альтанка зроблена. Правда, на жаль, туди зайти всередину не можеш. Ми просто збоку походили, подивились тут. Птахи тут взагалі чуть не ручні. То ти йдеш на нього, він на тебе навіть увагу не звертає, що його треба обходити збоку.
І буквально з другої сторони озера там є катамарани. І Саша, як побачила їх, само собою почала нам <laughs> нити хочу-хочу. Ми підійшли, там п'ятнадцять доларів півгодини. Сіли собі туди троє, якраз там на чотирьох, чи на чотирьохмісні катамарани. Правда, педалі так важко крутяться, що просто ужас. Там дійсно, мені здається, що я спалив всі калорії, що я наїв за ці дні тут. Так що ми поплавали, вийшли звідти і зараз ось вертаємося до машини. І будемо їхати в готель заселятися. Ми вже вдома. Вчора прилетіли. Я ще пробував щось записати на відео, але чесно, вже сил ніяких не було, тим більше, що у нас затримався наш літак. Ми верталися додому замість година п'ята, мали вже бути вдома. Ми тільки в дев'ятій приїхали, були занадто втомлені, і це вже було просто неможливо записати. Так що я вже сьогодні зроблю цей легенький висновок. Ми вчора виселилися з готелю, потім поїхали, повернули авто наше, потім ми приїхали в аеропорт. Саша ще там трошки бігала, якісь фотографії ми робили, гралися, ми навіть не проходили ті security, тому що у нас було достатньо часу, і там ми бачили, що черги немає. Але коли сиділи в аеропорті, мені прийшло перше сповіщення, що у нас затримується рейс. Ми вже коли прийшли всі ті security, паспортні контролі, нам вже просто... Ми як вже сиділи там в залі очікування, то лише на екрані мінялося час, переносили кожен раз. А потім взагалі поміняли навіть gate. І коли Женя пішла там питати, що сталося, їй просто сказали, що там прибирання, ще щось. Ну там люди всі ходили питатись, тому що задовго, задовго чекаємо. Я навіть Жені не казав, що мені на емейл взагалі прийшло то, що двадцять годин треба буде, у нас буде займе переліт. Я думаю, що нам щось міняють, можливо, маршрут зараз, тому що цих лоукостів це нормальне явище. Отже, <clears throat> про наш маршрут він був максимально простий. Ми добралися до Орландо. В Орландо орендували автомобіль і ним поїхали в Кокоа Біч, оце містечко. Воно трошки нижче цього мису Канаверал знаходиться. І там зняли готель на три дні. Цей Ла Квінта він називається. Це був не готель, це був мотель, але я просто не додивився до цього, що, що це є. Ну, воно різниця якби не грало, тому що я подивився на фотографію, а на фотографії було видно, що це є красивий, супер, ззовні виглядає як готель, тобто там в них та арка, під'їзд є, щоб дощ тобі на голову не падав. І тобто я навіть щось не зауважив, що це може бути. І на фотографіях були дуже чисті номери, що в мотелі, в мотелях це, як правило, рідкість. І сніданки були включені. Що в мотелях воно, в принципі, в нас було, що було, але там оці континентальні, а вони такі самі-самі примітивні, а народ лишає дуже хороші відгуки, що там хороші сніданки. І я тепер розумію, чому вони реально лишали ці відгуки, тому що там вони були, по суті, ну, вони стандартні були, але вони В мотелі стандартний готельний сніданок — це вже трошки вищий клас. Плюс сам готель, номер наш був в дуже хорошому стані, мені аж дивно було, що, ну, видно, що він був після реновації. Тобто саме приміщення, сама будівля, вона була стара, але повністю перестелена, там така річ, як ковролін в старих готелях завжди, тут все плиткою застелено, всі стіни перемальовані, половина меблів нових. Ну, все зроблено було, як то кажуть, по красоті. Дуже хороший, класний басейн там був, от прямо з басейном, і людей там майже не було. Ну, будні дні, ми то вибрали дуже собі хороший час. Тобто Саша там отримала море фану, та навіть що Саша, ми так само собі там піти розслабитися і особливо після того, як весь день десь походиш. То ми поїхали оце в четвертий останній день в готель оцю в Рамаду. Це є така всесвітня мережа готелів. Вони теж, до речі, тримають досить сильно марку, у них там все класно. Женя, як з'їхала в цей готель, вона сказала зразу, що вона <laughs> каже, що ми зразу сюди не приїхали. Мені було дешевше орендувати ще одну ніч готелю, чим брати нам квитки на день швидше. Тобто я там за квитки переплачував на декілька сотень більше. Готель у нас і в Рамаді теж було все суперово, там готель був ще кращий всередині. Але це зрозуміло, тому що він знаходить, ну, він знаходить, його локація така, що вони мусять витягувати іменно чистотою і сервісом, тому що там до Діснейленду найближче сімнадцять миль, до аеропорта сімнадцять миль, тобто він, його місце положення було дуже таке незручне. Так що по цій причині вони її витягували з самим сервісом, який Жені дуже сподобався. Ну, в принципі, і мені сподобався, просто я дуже аскетично до цього всього відношуся. Мені так, аби було де переночувати, там, знаєш, таракан посунься, я біля тебе ляжу. Тобто я над цим сильно не заморочуюся. От, і ціна за нього, звичайно, була нижча. Я зараз теж тут покажу, скільки, як і по чому. Снідали ми в основному в готелях. Обід у нас як такого обіду, як такої вечері не було. Тобто ми, у нас був мікс. Тобто у нас як то, з четвертої до шостої, по суті, була вечеря. Так що хтось це називає обідом, хтось вечерею, тому що ми їздили, їздили десь туди, поїхали десь туди, хочемо перекусити щось і думаємо, що поїхали, поїхали. І ми так поїхали перший день в, якраз Жені було день народження, в, в ресторан. Я його назву не пам'ятаю, я вставлю його зараз. Е, все там було. Я, я його вибирав через антураж. Я його ще вибирав, коли ми вдома були. Я це все шукав, що там і як. Дуже хороше місце. Стареньке, так трохи зашморгане, але воно все так зроблено в такому трошки гавайському стилі, з тими маленькими балкончиками, з тими різнокольоровими помальованими, боже, по-англійськи порчо буде, а як по-українськи верандами, чи як це правильно сказати, балкончиками дерев'яними. В них прямо дійсно було смачно, і оцей ми замов... Вони нам... Я сам хотів замовити оцей лобстер суп, але вони нам його ще й порекомендували, і це було просто наскільки смачний, я ще чесно кажу, мене от здивувало, тому що В загальному для мене американська їда, вона така, знаєте, стабільно хороша середня. Тут, в принципі, в який ресторан не підеш, тут, ну, не, не та якість продуктів, навіть органічні продукти, вона все рівно не та якість, тому що ти, ти дивуєшся тому, коли ти деколи заходиш у магазин і чуєш запах помідорів. От прямо дійсно, от коли от зараз сезон почався, не просто з Мексики завозять, а вже є місцеві продукти, там Каліфорнія, Флорида. Тобто вони казали зразу, що у них є все своє, отам, і воно дійсно воно було дуже смачне. В е, перший раз, перший раз, скільки я знаходжусь в Америці, вже за скільки років, мені нам ми замовили такоси, їх нам подали з творогом, домашнім творогом. Ну, щоб розуміти, в Америці творог ніхто не їсть. В Америці творог, я вже собі от думав, як це пояснити, це щось таке, як от є ліс дерев, які ростуть, і ними американці, от, американець йде і милується лісом. Оце є молоко. І є готові меблі. Це вже є якийсь там твердий сорт сиру, якась там фета чи моцарела, готовий продукт. А сам творог це просто як дошки хтось нарізав, поскладав і кажуть, типу, це вже і не ліс, але ще й не меблі. Далі ми пішли вечеряти на другий день взагалі біля нас в ресторанчик, я навіть з нього говорити не хочу. Це ті моменти, знаєте, я до себе критично ставлюся, але коли я вже кажу фразу «я би ліпше дома приготував», то це було на повному серйозі. Взагалі їда ніяка була, суші ніякі там були, і ціни в них там були космічні. Тобто, ну, в середньому чек в ресторані нам виходив десь орієнтовно коло ста доларів, це вже з чайовим. Тобто там вісімдесят-вісімдесят п'ять, отако. Тобто, що ціни адекватні, знову ж наголошую, як для Америки. Ми заїхали в Olive Garden, це американська мережа ресторанів. До речі, там мене завжди дивують. Дивують однією причиною, самим відношенням до клієнта. Я не знаю. Ну, це дійсно хороший, класна мережуха, яка є по всій Америці. Це є такі, типу, а-ля італійські ресторанчики з італійською кухнею, там пасти всякі, різоти, ну, одним словом, італійська кухня. Я там... Але піца там, здається, немає. Хоча я не можу згадати, можливо, і є, але от я не можу згадати. Ну, це не важливо. Тобто ми коли лише туди прийшли, вони зразу там Саші принесли якісь малюнки, щоб вона собі щось там малювала, бо дійсно дитина відволікає, хто знає, що таке діти, той зрозуміє. Після чого вони дали нам меню, ми собі замовили там супи. В них, до речі, є така фішка з супами, що ти як замовляєш, ти можеш їх потім refill робити, тобто вони поновлюють тобі його безплатно, скільки хочеш. Тобто ти можеш там піти одного супу наїстися і <laughs> вийти звідти. Тобто, ну, скажу чесно, той суп, він, я його порівнював дуже просто. Я колись як їздив ще на своїй роботі старій на баксах, то я в Волмартах купляв то консервовані супи такі по долару. Ну, смак майже один, тобто ті супи, вони не є там. Ні, вони, вони смачні. Ну, прямо сказати, вау, типу, можна за долар в магазині купити. Тобто я розумію, що в них затрати на той суп там якраз просто замануха, типу, для тих, хто хоче прийти, ти платиш там, він, по-моєму, коштує там п'ять чи шість доларів той суп, і його тобі поновлюють нон-стоп безплатно. Ну, якщо ти замовляєш, звичайно. І в останній вечір ми поїхали якраз в оцей Walmart, просто взяти що-небудь перекусити. Так що, як то кажуть, до наступних зустрічей. Я думаю, вже скоро.
Ту.
Мамі,
Ура! Все, мамо, з днем народження.
Дякую. Ура!